Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт, до вашої уваги топ п'ять моментів за підсумком півфінальних матчів чоловічого Кубку України. Favbet відкриває хіт-парад, розігруючи черкаських мавп Лев Кошовацький зі своїм дриблінгом у матчі проти Дніпра. Номер чотири в нашому хіт-параді Вадим Заплотинський з харківських «Соколів», який б'є згори в першому півфіналі проти Рівного. Переходимо до швидкого баскетболу разом з американським легіонером Рівного Кераном Морісом Вільямсоном, який завершує фастбрейк потужним данком. Максим Безима з харківських «Соколів» закриває першу половину базером та посідає друге місце в нашій п'ятірці. І очолюють п'ятірку гравці фронт-корту Дніпра Володимир Конів на Даніла Сипала, алей-уп від чинних володарів трофею – це найкращий момент за підсумком півфінальних матчів Кубку України.